Вивіски у Коломиї в законі. У ратуші говорили про встановлення вивісок у нашому місті. Це питання піднімають уже не вперше. І завжди є багато суперечностей. Врегулювати їх вкрай необхідно. Це зазначив заступник міського голови Тарас Яворський на громадських слуханнях. Тему продовжить Надія Плюхіна.
Поправки до порядку про встановлення вивісок у Коломиї запропонував головний архітектор Юрій Процюк. Вони загалом стосуються безпосередньо висвітлення питання, формулювання деяких фраз чи трактування певних моментів. Загалом у документі йдеться про вимоги до вивісок, місця та порядок їхнього встановлення і вимушений демонтаж у випадку потреби.
В частині загальних положень доповнити порядок такою характеристикою, як підґрунтя для порядку розміщення вивісок на території міста Коломиї. Тобто, що розміщення вивісок ґрунтується на принципах. Які принципи? Цілісності, естетичної організації міського середовища, безпечності вивісок, збереження архітектурно-історичного надбання, пріоритетності меморіальних об'єктів, меморіальних і пам'ятних дошок, знаків тощо, комплексного підходу при оформленні та облаштуванні фасадів будівель і споруд, впорядкування, регулювання та контролю діяльності з розміщення вивісок.
Ще одне доповнення стосується і видачі вивісок. Базуючись на досвіді інших міст, головний архітектор Коломиї запропонував ввести паспорт вивіски. Там мають бути зазначені усі її характеристики. На підставі такого документу підприємець зможе вивіску встановити. Також Юрій Процюк говорив і про пам'ятки архітектури.
Внести таку поправочку, що це є об'єкт культурної спадщини, який є в переліку об'єктів, затверджених історико-архітектурним опорним планом міста Коломиї. На щастя, ми вже маємо такий затверджений історико-архітектурний план міста Коломиї, затверджений цього року. Тобто ми, це є офіційний документ, і на перелік пам'яток, який є в цьому документі, ми можемо посилатися. Так буде точніше.
Говорили на громадських слуханнях і про розміри вивісок, які розміщують у дверях або вітринах, які мають скло. Раніше вони не мали займати більше п'ятдесяти відсотків площі. Тепер пропозиції зменшити до тридцяти. Можуть бути зміни і в інших пунктах.
Пункт, який забороняє встановлення світлових табло, моніторів, біжучих стрічок, вивісок із динамічною пульсуючою підсвіткою в межах історичного ареалу міста. Тобто, щоб ці сучасні табло з біжучою стрічкою ми все-таки не розміщували на пам'ятках архітектури, на знакових будівлях і взагалі в межах історичної частини міста, тому що воно не є в характері забудови.
Юрій Процюк зазначив, розміщувати вивіски на фасадах та спорудах повинні без пошкодження елементів архітектури і з врахуванням зовнішнього вигляду та благоустрою. Обов'язковою має бути її прив'язка до загальної композиції. Найбільш проблематичним питанням залишається демонтаж самовільно встановлених вивісок і відповідальність за їхній незадовільний зовнішній вигляд, зазначив Юрій Процюк. Загалом у міській раді немає окремого відділу, який відповідав би виключно за рекламу, тому обов'язки необхідно поділити.
Реєстрація паспортів вивісок повинна проходити, напевно, що я так думаю, в управлінні архітектури, так як управління архітектури буде. А от що стосується контролю, демонтажу, покарання, я думаю, що покарання повинно бути, тому що добрим словом зробити нічого не можна. Гіркий досвід Коли комісія обходила підприємства, які, ну, принаймні в центральній частині міста, і це вже було не один раз, і все закінчувалося тільки розмовою, гнівними викриками підприємців в нашу адресу, і на цьому все закінчилося.
Контроль повинен бути, адже багато реклами приховують під маркою вивіски, зазначив Юрій Процюк. А це зовсім різні речі. За ці та інші порушення підприємці повинні нести відповідальність. Спочатку попередження, а далі реальне покарання, вважають у ратуші.